Ніхто їх не буде чіпати, кому вони потрібні? Це як з того анекдота невловимий Джо, він нікому не потрібний, тому і невловимий. Розумієте? Тому я звертаюся до працівників правоохоронних органів. Волков, я вчора обіцяв, що в нього буде діарея, жартуючи, в нього вона вже сьогодні дійсно трапилась. Я думаю, що я вчора ввечері викликали і прокурор області, і голова Служби безпеки, і Скорик йому сказав: Вітя, ти откатами займаєшся, а політику не, не суй свого писка. Тому це наша спільна перемога. Завтра тут збираємося о дванадцятій, знову на зустріч з нашими шанованими депутатами. Слава Одесі, слава Україні!
Я хочу подякувати цій жінці, яка написала сама плакат. Тут написано «Вітьок, тікай! Вітьок, тікай! Вітьок, тікай! Вітьок, тікай! Вітьок, тікай!» В нього іншого виходу. Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! В кожного, хто тут присутній, є унікальна можливість витерти своє взуття, свої е, черевики об прапори партії регіонів. Ці партії, яка взагалі має піддатися е, зміні реєстрації, щоб її взагалі не було в Україні. Ви знаєте, що готуються провокації. Провокації дуже е, суттєві, провокують кожного з нас. І, можливо, ці провокації будуть на цій площі. Я закликаю вас бути обачними і обережними. Але ще я вас закликаю не піддаватися на провокації щодо штурму державних будівель. Якщо ми і зайдемо в державні будівлі, ми там будемо грітись, а не захоплювати державну владу. Для того, щоб ці провокації, щоб ці провокації були меншими, для того, щоб ці провокації були меншими і для того, щоб в нас була згуртована команда, тут декілька днів е, обдумується пропозиція для того, щоб потрібні п'ятірки, п'ятірки з людей, п'ятірки з людей, яким, е, з яким ви довіряєте. Це має бути одна людина, бажано на машині, це ще чотири людини, які можуть згуртуватись навколо цієї людини і в будь-який потрібний момент зв'язатися для того, щоб ми прибули на місце провокацій. Е, Наталя, є Наталя, в неї, ну, вона збирає е, координаторів цих п'ятірок. Їй не потрібні всі п'ять номерів телефонів, їй потрібен один телефон, який збере ще чотирьох людей. Це такі наші принципи. А зараз я до слова хочу запросити... Да.
Я тут кожного дня, підходьте, записуйтесь.
Так. І, а зараз хочу слово надати Валентині.